Future.
І так, усім привіт. Так, що ж, сьогодні у нас, е, скажімо так, продовження завоювання світу. І ми починаємо це продовження з е, початком війни з нацією Банто. Банто. Так, ну що ж, тут ми бачимо війська, які нас тут зустрічають на березі. Ми висадилися на їхній території, я так розумію. Або територію, яку треба нам підкорити. Нам треба протриматися п'ятнадцять минут. Так, це буде нелегко. Так. Підходимо ближче. Так, тут в таких, е, в таких условіях головне армію тримати, е, скажімо, разом, щоб вона не розходилася далеко. Так. Ось іще. Так, і ще. Так. Тримаємо нашу армію. <clears throat> Я так розумію, навали будуть завжди. Краще б замість цих пушок нам надали ко- піхоту, конну піхоту. Ці пушки, вони, поки вони розвернуться, поки вони націлються, то вже і стріляти нема куди. Ось так ми зараз покладемо їх. Ось, добре. Караван.
Я не розумію, чи треба йти далі, чи не треба. Напевно, треба, я так розумію. Ось. Ось кордони банту. Так. Може, тут треба завоювати їхнє місто? Зараз ми це... Так. Мабвені. Ну що ж, пробуємо завоювати місто. Є. Ага. Ось як це робиться. Так, ну одним словом, в цій місії все понятно. Нам треба було захватити невеличку територію, яка належала до банту. Ми захопили одне місто, потім друге. До речі, друге місто називалося Алеппо. Так. І після того, як ми захопили ту територію, ми перейшли до подальшої стратегії і одразу до стратегічної карти. Але далі нація Ірокез об'явила нам напад, і ми з моїм союзником на моєму головному континенті перейшли у захист. Ну що ж, подивимося, як це було. І так, народ ірокези об'явив нам війну. Е- а ми будемо зараз оборонятися. Одна така тактика у мене вже була. Пройшла вона успішно. З обороною, я думаю, я не справлюся. Але з обороною я справився. Надіюся, і тут все пройде без усяких е- проблем.
Так, побудували друге місто, зразу підтягуємо ресурси. Я, напевно, в цей раз буду робити метод підтягування ресурсів по черзі. Спочатку я буду підтягувати продовольствие, то есть їду. А слідуюче, що я буду підтягувати, це видобуток деревесини, а потім видобуток заліза. До речі, ми маємо союзника, а ворог знаходиться, напевно, на тій стороні карти, я так думаю. Е, що ми робимо з союзником? З союзником ми е, обмінюємося, можемо обмінюватися ресурсами, а також, якщо коли у вас є союзник, то ваші, е, карава, ваші каравани, які ви зробите, вони завжди будуть е, з'єднуватися з деякими містами вашого союзника. Ну от, прийшла наша армія на допомогу. Початкова армія. Так, територію ми будемо ділити своїм союзником. Ми мусимо трошки йому поступити місцем. Так. Так, саме головне. Е, швиденько робити розвиток, не відставати від нашого союзника. Ми бачимо, що наш союзник трошки слабкіший в розвитку, але це нічого. Він не верстає, а ми за цей час підтягнемо наші ресурси. Ну що ж, продовжуємо. І так, ще одне таке замічання невелике, доречне, до речі. Коли ви граєте зі своїм союзником, то ресурси ви маєте ділити, вони неділимі, верніше. Ресурси ви маєте ділити між собою. Тобто, вони взяли цю гору, Видобувають залізо. Я на цій горі вже побудувати нічого не можу. Бачите, тому мені треба шукати десь в другому місці. Щоб ви знали на майбутнє. Тобто ви не можете на, не можете на одній горі побудувати двоє. Так. А решта, що треба буде, я доскажу. Зараз будемо бачити по ходу ігри. Що я, що треба, я скажу, бо я можу забути, але може на протязі гри я сам собі нагадаю і вам скажу. І так, зараз ми будемо переходити у друге століття, верніше в четверте вже. Так, слідуючий вік у нас відкривається, нам треба трошки їди. Ось, будь ласка. Прокачуємо якомога швидше. <clears throat> Так, різко починаємо будувати військові різні об'єкти, бо я їх навіть ще не будував. Так, обов'язково тут кладемо, хоча це територія мого, скажімо так, союзника, але все одно треба класти навколо своєї скажімо так, території якісь загороджувальні такі військові об'єкти, які будуть прикривати вашу територію. Тому що мало ли вашого союзника можуть захватити місто або, або ще щось, ви будете надіятися, а з того нічого не вийде. Тому я завжди це роблю, я в кожному відео це кажу, що я завжди будую такі об'єкти для підтримки. Ось ми перейшли в слідуючий вік для підтримки своєї території. Як у військовій, так і як військовій, так і, ну, територіальній обороні, силі оборони. І так, у мене появилися нафтові родовища. Будемо видобувати нафту. Кладемо обов'язково порт. Також кладемо авіабазу. Куди без авіабази? Так, кладемо ще пару башен. Е- і можна робити військо. Я ще його не починав робити, до речі. Тому я вважаю, що можна починати. Так, робимо військо і я бачу, що ця територія тут моя. Скоріше всього, я тут покладу е- знов таки е- форт або цитадель. Кладемо тут цитадель.
Так, відправляємо наші кораблі в розвідку. Бачу, що тут є нафтове родовище. От зараз ми візьмемо юніт громадянина і відправимо його на нафтову вишку. Так, ще одне нафтове родовище. Нафти нам треба більше, бо так як ми вже в індустріальному віці, і тут потрібно багато нафти, бо у нас тут і броньована техніка вже, і літаки, і військові кораблі. Тому, скажімо так, цього нам треба багато. Так. сто шістдесят. Отлично. Ось іще одна нафтова. І іще одне нафтове родовище. Що ж, це дуже добре. Дуже багато нафти. Так, ще один громадянин піде на нафтову скважину. Так, і іще один. Є. Кораблі ми відправляємо на точки вилову риби. От якраз тут риби малувато, зато дуже багато нафти. Ще один корабель у нас лишився лишній. Прийдеться його удалити. Так. Ну що, ресурси ми свої підтягнули.
Так, переходимо до наших фортець, кладемо армію поближче до кордону противника. Я не думаю, що це буде довга гра, якщо чесно. Тому що я бачу, що противник, противник дуже слабо е- іде у розвиток. Я не думаю, що він буде сильно супротивлятися, оскільки він дуже сильно відстає від нас. Так, ну що, будемо пробувати наступати. Заодно і подивимося, наскільки наш противник серйозний. Я бачу, що наші, е- скажімо так, союзнички уже союзники уже е- намагаються захопити місто. Я, напевно, не буду захоплювати. Я цю справу передам їм. А сам буду вистежувати, знищувати їхні підрозділи. Я не знаю, на що сподівався мій, е, скажімо так, ворог, коли об'являв мені е, напад. Я бачу, що сили в нього дуже слабкі. У нього слабка позиція. Так, місто взяли мої. Ні, мої війська взяли. Я думав, що союзник взяв, оказується. Оказується, що це взяли мої війська. Так, територія у них маленька. Так, далі просуваємося далі. Так, я думаю, що міст тут не буде багато. Велика територія нікому е, не відноситься. Зараз я завоюю це місто і покладу е, цитаделі, щоб збільшити територію. Так, армія тримається моя, е, як не странно, дуже сильно. Я навіть її ще, ну, скажімо, не підтягував свої резерви. Ще перша моя групіровка, вона вже так далеко просунулася, що я, собственно, і не знаю, чи, чи треба взагалі тут підмогу. Але я думаю, що я її все-таки відправлю. Покладу її коло свого захваченого міста. Верніше їхнього, але вже мого захваченого міста. Так. Е, і почну робити поближче військові об'єкти, казарми. Так, казарма є. Тяжке озброєння. Є тяжке озброєння. Так, покладемо тут е, ринок. Так, караванів, караванів приділ. Так, що ж, прокачуємо далі нашу бібліотеку.
Так, союзник захватив невелике містечко ворога. Це нам полегшує обстановку, тому що союзник теж бере участь у війні. Так. Побільше пушок. Якомога більше пушок. Так, підводимо наші додаткові війська ближче до нашої старої групи. Об'єднуємо. Для того, щоб скорше завоювати е, це місто. Так. Ну, це було трошки, скажем, неочікувано. Я думав, що ще треба буде йти вперед, але як бачимо, що вже є перемога. Ну, я так скажу, з союзником вторження, вторження остановлено. Ну, я так скажу, що з союзником дуже добре воювати, бо він як-не-як вас може підтримати у складну минуту. Так, продовжуємо. І так, продовжуємо нашу, наше завоювання світу. На, нападати будемо далі на Банту. Аравія. Так, начало. Ну що ж, е, сьогодні ми будемо завершувати. В слідуючому відео ми подивимося на битву на Аравійському полуострові е, з нацією Банту. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте. Приєднуйтесь у фейсбукову групу Прикарпатські громади. А на сьогодні все. До нових зустрічей.